Вітання глядачам нашого каналу. Ну ж бо на швидкий перекус. Для початку приготуємо начинку. Нарізану соломкою ковбасу, порізані помідори, натертий твердий сир, подрібнену зелень та майонез змішуємо докупи. Збиваємо яйця. За бажання у них можна додати трішки солі. На смужки лавашу накладаємо начинку. Скручуємо рулетики. Вмочуємо у яйця. Смажимо на пательні з обох боків до утворення рум'яної шкоринки. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. І це важливо, бо такі прості ваші дії допоможуть розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!